Взагалі це відео мало виглядати зовсім не так. Напроти мене мали бути коробки з стосами книжок, я мала це все гарно вам цікаво розпаковувати і дивуватися кожній книжці так, наче не я їх купила. Але я сьогодні сіла монтувати це відео і зрозуміла, що кудись фантастичним чином дівся файл із знятим відео, тому <laughs> сьогодні here we are again, дубль 2, будемо знову знімати повтор покупок. Перша стопка книг – це будуть книги від видавництва Vivat, які я купила у них на цій акції, яку всі добре запам'ятали, чи добрим, чи поганим словом, але насправді я адекватно поставилась до того, що будуть затримки, навіть нехай вони були майже там 2 місяці. Єдине, що мене засмутило в цій ситуації, це те, в якому стані приїхали ці книжки. Ніде не було інформації про те, що ці книги будуть в пошкодженому стані. А мені приїхали поцокані, побиті кутики, на деяких навіть ці кутики були відірвані. І в перший раз, коли я розпаковувала ту посилку, я вже така не звертала на це уваги, тому що, ну, добре, що ті книжки за 2 місяці нарешті до мене приїхали. Але є такий моментик все-таки. Цю книжку вже, до речі, я почала читати. Це дуже відома, дійсно, авторка бестселерів в США Емі Гармон, дівчина на ім'я Самсон. Прочитаному за жовтень вже детальніше про неї розповім. Я зараз майже на половині вже. Наскільки я зрозуміла, Емі Гармон – це викладачка історії, вона досліджує історію. І ось колись вона дійшла до історії самої Дебори Самсон, тобто ця книга написана на реальних фактах. Ухудожнених, звичайно, але на реальній історії про таку дівчину, яка воювала під час війни за незалежність в США. Тому від цього тільки цікавіше читати цю книгу. Далі, що мені приїхало від Vivat, покажу, мабуть, одразу дві, тому що це детективи і трилери. Ось ця «Школа ідеальних матерів», колись чула давно дуже схвальні відгуки на неї. Тут щось про жінку, яка втрачає опіку над дитиною, і це така складна соціальна історія про те, як бути ідеальною матір'ю, а яке воно досконале виховання, досконале материнство, бюрократія, суспільний тиск. До речі, видана в 23-му році, десь в той час я, в принципі, і перші відгуки про неї запам'ятала. І «Дім Голу» найбільше здивувалась, коли побачила, що мені приїхала ця книжка, бо я була впевнена, що я її не замовляла. Двох сестер, одна з яких зникає, і друга починає вести власне розслідування у світі повно монстрів, страшніших за тих, що жили в дитячих жахіттях. Цікаво, вона мені вайбом нагадала іншу книжку, яку ми ще тут сьогодні згадаємо. І ще були деякі книжки від Вівату, але це вже нонфік, тому його пізніше покажу. Книжки, які я купила на книжковій країні цього вересня. Я їхала з чітким списком планів, що я хочу купити, але коли приїхала, зрозуміла, що немає сенсу їх купувати, тому що я зможу вже приїхати додому і замовити десь по зручній системі лояльності, зекономивши кошти, Просто одразу, щоб вони мені зручно приїхали. А під час фестивалю хотілося знайти якісь книги, на які я раніше не звертала уваги, або які мене зацікавлять через там ряд подій навколо неї і так далі. Я обходила вздовж і впоперек книжкову ярмарку і бачила неодноразово таку маленьку яточку з книгами видавництва Ніка Центр. І видавець дуже порекомендував мені цю книжку «Останній ковток весни». Звучить супер сентиментально, але він сказав, що це дійсно глибока історія про жінку. Це австралійська письменниця Брук Боланд. Письменниця уважно вдивляється в дрібниці життя і показує філософію буденності, яка за ними ховається, тонку, живу і справжню. Я запитала, чи не буде вона занадто ванільна. Він сказав, що ні, це дуже тонка проза. От я купилась на це, і вона коштувала 150 гривень. <laughs> Насправді, якість паперу мені подобається, дуже зручно читати. М'які ось ці пейпербеки я дуже люблю. Ну, обкладинка, але це вже таке другорядне. Наступне це видавництво Жупанського, їхня серія лауреатів Нобелівської премії, страшенно вона мені подобається. Якість паперу не найкраща, вона така радше біла, тим не менше, мені дуже вона подобається. Я читала деякі книги з цієї серії, але фізично це перша книга на моїх книжкових полицях від цієї серії. Сельма Лагерлеф, сага про Єсту Берлінга. Дуже давно хотіла її прочитати, я обожнюю саги. І мій інтерес ще й підігрівається тим, що в 1909 році серед цих білих чоловіків з бородами єдина жінка, яка отримала в той час Нобеля. Хочеться прочитати і познайомитись. І ще, насправді, був такий момент, теж, до речі, з видавництвом «Віват», що під час фестивалю вони робили націнки на свої книжки. На фоні цього, <laughs> коли я бачила, підходила до якихось стендів видавництв і бачила, що там навпаки знижки, як, наприклад, Жупанський робив знижки 30 чи 50 гривень на кожну книгу, лабораторія взагалі продавала книги на мінус 50, їх було досить багато, тому я вирішила, що дещо в мене буде нагода купити їхні книжки з давніх бажанок, тому, власне, я купила 3 книжки на мінус 50. А зараз треба тільки подумати, як це все <laughs> здерти. Книга на війні. Колись вона в мене була, здається, в електронному варіанті. Британський історик розповідає, як збройні конфлікти впливали на писемну культуру. Мені здається, що має бути дуже цікаво, але це таке тривале буде читання, як-не-як. Але тут навіть всередині є альбомні сторінки з такими ось зображеннями. Цікаво, цікаво. Буду читати. Наступна з нонфіку – це «Вища вірність. Правда, брехня і лідерство». Це про спогади директора ФБР Джеймс Комі. Теж була на мінус 50, за 200 гривень подумала, що воно мені треба. США, Трамп, міжнародна політика, розвідка. Коротше, <laughs> що тут ще додати, і так все зрозуміло. І крайнє по лабораторії – це Сара Мос, «Фігури світла». Я б купила значно більше, але я була там з подругою, і ми вирішили <laughs> поділити наші покупки, наші бажанки. Теж дуже давно хотіла, це щось дуже таке психологічне. Тут про жінку Алетею, яка втягнута в безнадійну боротьбу за схвалення і прихильність власної матері, суворої релігійної фанатички. І здається, що єдине, як вона може втамувати страх перед жорстокістю матері, це біль, і це про self-harm. Не знаю, чи я хочу це читати, але бачила дуже-дуже позитивні відгуки, кажуть, що дійсно тонка проза, тому вирішила, що я все-таки хочу це мати. Далі покажу вам трішечки дечого більш різножанрового, але все українського. А, до речі, ще під час цієї поїздки в Київ я зайшла в Плекай київський і купила поезію Келії Костянтина Москальця. Келія чайної... Оп, <laughs> листочок з Києва. Келія чайної троянди була моєю однією з улюблених книг цього півріччя першого, тому, звичайно, я захотіла. Це видавництво «Весел» її видали, тут є ілюстрації. Коротше, буду обов'язково читати, можливо, вже цієї весни, можливо, не втримаюся, ще раніше почну. Тут, до речі, навіть є автограф. Ларисі і Ярославу сердечно. Кость Москалець, 2017 рік. Ще в мене є за жовтень ось така збірка «Змієлов» Євгенія Люба. Мені пощастило отримати сертифікат в Якабу на 1000 гривень, тому <laughs> я скупила декілька книг і вирішила взяти ось цю, тому що вона переможець конкурсу літературного видавництва «Смолоскип». Не знаю, може є якісь сучасні в неї збірки, але я нічого не чула. Це видання прекрасне Ліни Костенко «Сніг у Флоренції» від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Як же розкішно Абаба видає свою класику, тут немає слів, мені здається, в них немає конкурентів просто за якістю цих видань. Мені подарували цю збірку на день народження, я просто забула вам <laughs> в попередніх покупках її показати. Це дійсно виглядає, ну, не сказати, що добре, виглядає розкішно насправді. Ці форзаци дуже гарно. І в тому ж замовленні в Якабу я купила Оксану Забужко «Польові дослідження з українського сексу» нарешті, тому що пора, пора. Мені подобається це видання, це вже яке? Видання 17-те. Я наразі знайома тільки з її публіцистикою. В Якабу я ще також захопила собі Руш Мони Авад. Я не читала в неї «Зайчика» і не сильно хочу насправді, але кажуть, що ось ця значно більш лайтова і тут менше міксу жанрів, більш стилістично звична і простіше написана книга, яка розповідає про готичну казку про матір і доньку, які спільно одержимі власною красою. Якась така барокова історія про красу, про гламур, про, власне, цей б'юті-ринок. Виглядає цікаво. <laughs> Тому Треба прочитати. Мені подобається, що вони руж так і залишили. Треба подумати, можливо, якийсь влог зняти з цією книжкою для спонсорів. А далі у мене піде декілька романів. Видавництво ВСЛ видали новинку «Словник загублених слів» Піп Вільямс. Це історія, яка починається з одного забутого слова в Оксфордському словнику. Головна героїня живе в Оксфорді, її батько з групою інших дослідників укладають Оксфордський словник, вона до цього згодом доєднується, усвідомлює, що не всі слова мають однакову вагу. Досвід жінок часто не почутий, а мова, що його описує, легко стирається в пам'яті. Тож, присвятивши своє життя роботі над Оксфордським словником, Есме поти створює інший словник загублених слів. Велика хронологія часу, я так розумію, що тут може ця книга в одній книзі розповідатись історія багатьох інших життів, діячок, особистостей, тому дуже цікаво. «Шахтоємці», видавництво Анети Антоненко, нарешті вона в мене є. Така насправді маленька книжка, як це зазвичай в цього видавництва буває. Дуже давно чула позитивні відгуки на цю книжку, коли вона вийшла ще у 2019 році, тому й не дивно. З французької переклав Іван Рябчій. Це історія про шахтарське містечко в районі Квебеку і про 21 дитину одного батька, які там зростали. Потім батько помирає, бізнес занепадає, і як вони збираються разом, щоб дослідити таємниці минулого, їхнього життя, їхньої родини. Кажуть, що дуже щемка, зворушлива, дуже з якимось таким несподіваним закінченням. Цікаво, насправді. Тому вирішила. Я думала, що вона буде більша. <laughs> Я ще думала, можливо, буде цікаво з нею взяти якесь читання зазняти, але насправді, а що тут знімати? 150 сторінок тексту. І ще купила дві книги в своєї підписниці, вона розпродувала трошки своєї бібліотеки. «Дівчина, жінка інакша», одна з моїх улюблених книг. Я, до речі, згадала, що я перше відео на канал знімала саме з відгуком на цю книжку, і там ще декілька було. Бернадін Еварісто, це букер 19-го року. Це дуже крута сучасна книжка, яка розкриває історії багатьох-багатьох жінок. Єдине, що треба звикнути до стилю, тому що стиль трохи такий рваний, тут форма дуже особлива, немає як таких відступів, мало розділових знаків, просто одне за одним іде. Я от вам зараз тако приблизно покажу, і ви зрозумієте. Але в кінці всі ці історії про жінок складаються в одне. Деякі героїні між собою переплітаються, деякі між собою навіть міцно спілкуються впродовж роману, про релігійну фанатичку, про жертву аб'юзу, про студентку, про директорку театру, яка живе в Нью-Йорку, багато національностей, багато рас, багато соціального класу, таке дійсно розмаїття і різноманіття. Мені дуже подобається ця книжка, рекомендувала вже не одній подрузі, теж всі хвалили. І купила собі ще на додачу Ізабель Абеді «Луціан». Це якась підліткова історія, це книга оповита завісою магії і таємничості, після якої просто неможливо не повірити в дива. Така суперпідліткова, насправді шрифт тут досить маленький, як на <laughs> таку кількість сторінок. Цікаво те, що Ізабель Абеді – це авторка цієї серії дитячої про Лолу. Це німецька письменниця. Я колись страшенно любила ту серію, я читала її дуже швидко в дитячі роки, тому вирішила <laughs> так, не знаю, поностальгувати і купити собі цю книжку. Далі про ще трішки художніх книжок і наостанок розповім вам про нонфік і дотичне до нонфіка, есеї і так далі. Перше, це така маленька книжечка, теж в Якабу. Я тоді купила багато книг, але здебільшого вони всі такі дуже маленькі були, які, знаєте, <laughs> сама б ніколи не купила, а раз безкоштовно, то давайте все. Патрік Модіано у кафе втраченої молодості. Читала в нього «Щоб не загубитися в місті», вона мені не сподобалась, я щось взагалі не проникла з цим настроєм і вирішила дати ще один шанс. Теж маленька книжечка в дорогу, ідеальний буде варіант. Модіано оповідає зворушливу історію кохання з детективними мотивами. Джуліан Барнс «Рівні життя», теж <laughs> малесенька книжка, гривень 160 мені вартувала, теж хтось продавав з власної бібліотеки. Обожнюю Барнса від недавніх часів, тому вирішила, що буду далі потрішки з ним знайомитись. Новинка від ВСЛ, до речі, ще одна – це «Тисяча осінних сонць» Халеда Хоссейні, це той самий автор, який написав «Ловець повітряних зміїв». В прочитаному за жовтень детальніше розповім, тому що я вже її прочитала, і для спонсорів уже відзнятий влог на каналі. Тому, якщо вам цікаво уже почути відгук, обов'язково переходьте і дивіться. Манга у мене ще з'явилася, новинка від Сафран. У цьому куточку світу, перша частина, їх всього буде 3. Розповідала детальніше про цю мангу і про декілька інших книг в відео про видавництво Сафран на каналі, тому раджу подивитись. Хороша така тепла історія на тлі, тим не менше, війни. Буду обов'язково продовжувати і далі читати. І у мене з'явилося ще ось 4 книжки англійською. Купила їх всі у Єшці, причому, що зайшла просто подивитися, що там є, і зрозуміла, що там ще якась акція, якісь знижки, Треба було ще насправді купити, мабуть, Еліф Шафак. В неї є якась дуже хороша культова книжка, але я вже так <laughs> нагребла цих книг, подумала, що мені досить, але і вона була досить дешева. Якщо вам цікаво, можете досі глянути. Мені здається, що ця акція має ще в них висіти. Десь 380 гривень вона коштувала. Як для англійської книжки в хорошому стані, насправді, українські книжки дорожчі. Отже, перше це Business or Pleasure Рейчел Лін Соломон. Це романтична комедія, яка розповідає про жінку, яка працює гострайтеркою, тобто це як замовна авторка текстів. Зазвичай зірки звертаються до таких гострайтерів, щоб вони написали якусь біографію про них і так далі. І ось вона саме така, і вона буде вчити чи то свого колегу, чи кого якимось любовним втіхам. Тут пише, що during the day they'll work on the book and at night she'll school him in the art of satisfaction. <laughs> Я зазвичай такі книжки не купую в папері, але я подумала, що хоча би не тільки про задоволення, буде вона мені ще й корисна, буду таким чином більш практикувати англійську, підкреслювати якісь слова нові для мене, фрази, тому хай буде. Вона коштувала щось гривень 200 чи 300. А далі це Pond, Клер Луїз Беннет, Fitzcarraldo Editions. Це серія книг, яка видає сучасну, дуже глибоку психологічну прозу, де часто увага сконцентрована на потоці свідомості, на тому, щоб передати мить життя. Головна героїня цієї книги, вона живе десь на узбережжі Ірландії і просто описуючи якісь побутові замальовки життя, рефлексує багато. Я думаю, що це буде дуже складне читання, але це на перспективу. <laughs> Нехай ця книжка буде в мене на перспективу. Спробую, можливо, не зараз, колись вона мені більше розкриється. Хоча, насправді, я вже так погортала, тут лексика не складна, просто читати потік свідомості навіть українською складно. Далі це взагалі щось дуже прикольне. The Water Danger, водна небезпека чи загроза, та Нісі Коц. О, до речі, тут є <laughs> відгук Еліф Шафак, Remarkable, дуже багатослівно. Опра Вінфрі написала, що вона не почувалася так з моменту, як прочитала вперше «Кохану». Це історія про расизм на півдні США з елементами магічного реалізму. Головний герой, який виріс в Вірджинії на плантації, має якусь силу. Я біг тоді, як єдине, що я потребував, це летіти. І от на цю книжку я бачила багато відгуків серед українських читачів на Goodreads. Notice on an Execution, Даня Кукавка. Не можу зараз по відгуках зорієнтуватися, про що ця книжка, але тут щось, мабуть, про виживання, бо написано, що годинник цокає і в герої всього 12 годин, про чоловіка серійного вбивцю, про жінку, яка є його жертвою.
Тому має бути дійсно таке дуже тригерне. Крайній стосик книг – це нонфікшн і навколо. Перше – це Тамара Гундорова. Нарешті в мене є щось з її праць літературознавчих. Леся Українка, книги Сивіли. У мене є листи Лесі Українки, буду читати в тандемі з цією книжкою. Далі Єрмоленко. Я поступово докупляю всі його книжки, «Далекі близькі», есей з філософії та літератури, про Руссо, Флобера, Гарі, Зонтаг. Прекрасно. Буду читати, впевнена. Опа, <laughs> що це за сюрпризи? А, це я листівки купила. Це я купувала благодійні листівки у книгарні ВСЛ. А, до речі, ще одна книга з Якабу «Василь Махно, околиці та пограниччя». Обожнюю його поезію і маю також тепер ще й таку збірку прози. Тут, до речі, навіть є якісь фотографії. Жінки, що біжать з вовками, Естес, архетип дикої жінки у міфах та легендах. Я цю книгу запланувала собі прочитати протягом року, я вже, мабуть, це не встигну зробити. Тому <laughs> вже такий вам спойлер до планів на 26-й рік книжковий. Ця книжка буде в тих планах. Тепер я вже ближче до цього на крок, бо вона як мінімум уже є <laughs> на моїх полицях. Дві крайні книжки з тієї поставки «Віват» – це «Як пити вино», найпростіший спосіб дізнатися, що вам смакує. Я колись мала книгу «Wine Folly». Це простіше, але теж я бачу, що і про сорти, і про регіони, де готують вино, тому якщо вам цікава ця тема, можете подивитись. І «Син терориста. Історія вибору» Зака Ібрагіма. Колись читала «Вони б і мухи не скривдили» Славенки Дракуліч, і там вона досліджує, як привітний сусід, як хороший вчитель. Так легко, коли настає такий вибір, перед ними вони стають на шлях жорстокості. Тут має бути щось навколо цього, як син, який виріс в родині батька-терориста, як він таким не став. А далі у мене є Луюй, «Чайний канон», це прекрасне видання. Я вам детальніше показувала теж у відео про видавництво «Сафран». Це дуже гарно, насправді це лонгселер видавництва, дуже гарно видана книжка. Якщо ви любите чай або цікавитесь китайською культурою, вам треба та книжка. І крайнє, що я вам сьогодні покажу, це Гвара. Я схватила її з розпродажу в офлайн-книгарні ВСЛ. Зараз вони її перевидали і в разів 5-10 зменшили. Тому я вирішила, що оскільки ціна така сама, давайте я її все-таки заберу велику, таку красиву. Вона ще й, до речі, в нормальному стані. Я не знаю, хто видавав, мені здається, що це, мабуть, аграфка. Схоже на аграфку. А, ні, авторка ілюстрацій Гриця Ерде. Цікаво. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось так і все. Швиденько в цей раз я вам розповіла про всі ці книжки. Дякую вам за підтримку вподобайками, підписуйтесь на спонсорську частину каналу, обов'язково пишіть коментарі, це допомагає просувати ці відео. І дякую вам за перегляд і побачимося зовсім скоро в новому відео. Па-па!